Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу про наш супровід туристичної візи Канади. Як я вже більш детально розказувала в одному із своїх останніх відео, якщо ви не встигли податися на е, програму C U A E T, яка діяла до п'ятнадцятого липня двадцять третього року, то ви все одно можете зараз, подавшись на звичайну туристичну канадійську візу і залетівши в Канаду до кінця березня двадцять третього року, ви все одно вже з середини Канади можете податися на дозвіл на роботу строком до трьох років, а з ним і на безкоштовне страхування медичне та інші плюшки отримати, які раніше були доступні по програмі C U A E T. Тобто це вже точно останній шанс отримати можливість жити та працювати в Канаді протягом трьох років, яку раніше просто так отримати було, ну, неможливо. Потрібно було або вчитися в Канаді, щоб потім отримати дозвіл на роботу, або щоб вас конкретно роботодавець викликав, довівши, що в Канаді він не знайшов потрібного йому співробітника з таким набором навиків, і це велика робота для роботодавця це все довести, і це коштує багато, і це довгий дуже процес, і ви протягом дії вашої робочої візи зможете працювати лише на цього конкретного роботодавця. Зараз же у вас є можливість отримати дозвіл на роботу відкритий, де ви самі вибираєте, на кого працювати, можете змінювати роботодавців, і протягом цих трьох років можете також податися на імміграцію в Канаду, якщо вам це цікаво. Відкрити туристичну візу Канади зараз вже складніше, ніж було по C U A E T, тобто сама процедура довша, потрібно більше документів, про які я розкажу у відео. Також є візовий збір сто вісімдесят п'ять канадійських доларів, але знову-таки іншого подібного шансу у вас більше точно не буде. Отже, розкажу спочатку, як відбувається наш супровід. Він у нас коштує триста п'ятдесят євро за дорослого та двісті за дитину. Спочатку ми оцінюємо ваші шанси, обговорюємо, чи всі документи ви можете надати, які саме я перерахую пізніше, які, можливо, у вас були складнощі, наприклад, відмови у візах раніше. Далі ми збираємо індивідуальний пакет документів, заповнюємо форми, готуємо документи, перекладаємо їх, якщо потрібно, створюємо профіль на сайті уряду Канади, завантажуємо всі форми, всі документи, допомагаємо вам сплатити візовий збір та, відповідно, подаємо документи. Далі ми супроводжуємо вас у здачі біометрії, якщо ви її не здавали раніше. Біометрію зараз можна здати і в Україні, в Києві або Львові. Ну і чекаємо результату, чекаємо запиту на вклейку візи.
Також ми додатково пропонуємо послугу доставки паспорту на вклейку візи, бо вона зараз в Україні не відбувається, лише за кордоном. Ми зараз возимо паспорти на вклейку у Берлін, у нас є кур'єр, і ми працюємо так вже більше року, лише позитивні відгуки. У мене є окреме відео, чому через нас доставку паспорту замовляти найвигідніше. Ну і відповідно ви отримаєте паспорт з готовою візою. Тепер, які документи потрібно підготувати для подачі на канадійську візу, бо їх достатньо таки багато. По-перше, це заповнена наша інформаційна анкета, ви можете заповнити її українською. Дійсний закордонний паспорт, всі сторінки потрібно відправити нам з відмітками, візами, штампами. Усі попередні закордонні паспорти з відмітками, візами, штампами. Національний український паспорт, внутрішній, також всі сторінки з відмітками або ай ді-картка з двох сторін копія. Український паспорт теж потрібно перекласти. Ми пропонуємо послуги перекладача, все онлайн, за декілька днів перекладуть вам. Далі, за наявності копія тимчасової або постійної посвідки на проживання, свідоцтво про шлюб, розлучення або рішення суду про розлучення, свідоцтво про народження дітей, якщо є діти, документи на рухоме та нерухоме майно, яке повністю або частково належить вам. Далі підтвердження наявності коштів на поїздку. Якщо вашу поїздку спонсорує хтось інший, то відповідно його документи про підтвердження наявності коштів та підтвердження родинного зв'язку між вами, якщо такий є. Підтверджувати кошти може довідка з банку про залишок на рахунку. Бажано одразу брати англійською мовою, це можна викачати з онлайн-банкінгу. Також може бути рух коштів за рахунком з зазначенням усіх транзакцій за останні три місяці. Далі вам потрібно буде зробити фото в електронному вигляді на кожного апліканта розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметрів, так, щоб вісімдесят відсотків фотографій займало ваше обличчя. Підтвердження поточного працевлаштування. Якщо ви найманий працівник, то це довідка з роботи з зазначенням посади, дати початку роботи, окладу за останні шість місяців у формі таблиці. Якщо ви найманий працівник за кордоном, то ще потрібно прикласти копію робочої візи, посвідки на проживання або трудовий контракт. Якщо ви власник бізнесу, у вас ФОП чи якась інша форма бізнесу, то свідоцтво або витяг про реєстрацію бізнесу і остання податкова декларація. Якщо у вас є людина, яка вас запрошує в Канаду, тобто там родич чи друг, то іще добре буде прикласти запрошення від цієї людини, копію документа, що підтверджує статус запрошуючого, тобто його паспорт громадянина Канади, документ про резиденцію і так далі.
Якщо запрошувач є спонсором поїздки, то відповідно його документи про підтвердження коштів. Це або довідка з банку, або податкова форма Т один або Т чотири. І якщо цей запрошуючий ваш родич, то теж потрібно під-, прикласти підтвердження родинного зв'язку. Якщо вас запрошує бізнес, так теж можна робити, то відповідно запрошення від компанії і перша сторінка паспорту того, хто підписав це запрошення. Як бачите, список документів досить серйозний, але не переймайтеся, якщо у вас чогось не вистачає, ми завжди допомагаємо скласти індивідуальний список, замінити документ на якийсь інший, на якусь альтернативу придумати. У нас великий досвід відкриття канадійських віз, і ми точно зможемо допомогти у вашій ситуації. Звертайтеся за супроводом, відгуки про наші послуги можна почитати в Instagram Canada for U A. З усіма питаннями звертайтеся, будь ласка, до мого менеджера в Telegram Canada for U A, нижнє підкреслення менеджер. Вона все пояснить, розкаже всю процедуру, відповість на усі питання. І будемо раді з вами співпрацювати. Нагадую знову вам підписуватись на цей канал, підписуватись на мій телеграм-канал Canada for U A та до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!